У Коломиї планують встановити інсинератор – обладнання для утилізації медичних відходів. Уже обрали земельну ділянку, придбали саме обладнання та провели громадські слухання. Лише назріло одне «але» – супротив громади. Мешканці мікрорайонів Канада та Леонтовича, де, власне, і планують встановити інсинератор, проти такого рішення. Громадські слухання вважають суб'єктивними, адже там були присутні не коломияни, а лише медична спільнота міста. Натомість зібрали свої збори і майже 250 підписів проти. Деталі цієї ситуації з'ясовувала Ольга Гереджук.
Інсинератор – це піч для утилізації медичних відходів, шприців, бинтів та залишків від медичної діяльності. Гостра необхідність у його встановленні у Коломиї назрівала давно, кажуть медики. До сьогодні як державні, так і приватні медичні установи відправляють відходи в інші області України. А тепер, коли Коломия готується до статусу госпітального округу, інсинератор – невід'ємна річ, запевняє головний лікар Коломийської центральної районної лікарні Ірина Садов'як.
Насправді на сьогоднішній день це є серйозна проблема не тільки для медичних працівників, тому що у нас всі шприци, всі голки, всі ці матеріали, медичні матеріали, відходи, вони зберігаються на складах. Нам дуже важко їх вивезти, ми не маємо куди їх вивезти. Ті всі голки, вони несуть за собою не тільки як відходи, але це є і різні шкідливі середники, тому що ви розумієте, що на сьогоднішній день туберкульоз росте, ВІЛ-інфекція росте, гепатит Б росте. Дуже багато цих відходів є в приватних установах, і вони також звертаються до нас за допомогою, а насправді ми допомогти їм нічому не можемо, бо ми в такій самій ситуації.
Інсинератор для коломийської медицини придбали ще у 2013 році. За державні кошти з фонду екології обласної ради перерахували близько 2,5 мільйонів гривень для придбання обладнання. Тоді його і купили. Перший заступник голови Коломийської РДА Нестор Печенюк розповідає, напередодні відвідували інші міста України, щоб переконатись у безпечності та ефективності цього обладнання.
Виїжджали в міста, де є такі вже установки, де працюють. І ми знаємо, що на майбутнє без позитивних висновків оцінки впливу на навколишнє середовище дана державна установа функціонувати не зможе.
Мати таке сучасне обладнання для утилізації відходів і вивозити свої шприци і марлі у інші області – це нонсенс, вважає головний лікар дитячої лікарні Олег Токарчук.
Я за обома руками. Чому? Тому що тут сконцентрована в місті Коломиї найбільша кількість лікувальних закладів, які, власне, продукують ці відходи. Це раз. Друге.
Якщо наші потужності наших лікувальних закладів не зможуть заповнити роботу цієї установки, повірте, місто зацікавиться і продасть цю послугу ще й на виніс. Тобто місто ще заробить на цьому кошти. Сучасна сертифікована установка, куплена за бюджетні кошти, є. Не використовувати її – це прецедент безгосподарності.
Медики запевняють, інсинератор не загрожує довкіллю, а тим паче здоров'ю людей. Принцип роботи базується на спалюванні відходів при високій температурі до 1350 градусів за Цельсієм. При такій температурі за 20 хвилин сміття перетворюється на газоподібну суміш. Далі ці гази охолоджуються і потрапляють у фільтр, який на 95% складається з вапняного каменю, 5% з активованого вугілля. Тому далі очищений дим виходить у повітря.
Під час перероблення даних матеріалів йде автоматичне спалювання і газів, які утворюються при згоранні цього матеріалу, і цим самим для довкілля мінімальна шкода.
Інсинератор – компактне мобільне устаткування, і щоб воно запрацювало, не потрібно здійснювати жодних будівельних робіт. Один з основних критеріїв – не ближче як 150 метрів до житлових масивів. Таку землю знайшли приватну ділянку на вулиці Аеропортній у Коломиї. Однак мешканці мікрорайону Канада не вдоволені таким майбутнім сусідством. Мовляв, маємо тут свою біду – сміттєзвалище, а як бонус – доза шкідливих викидів з інсинератора.
Наша громада не виявляє позицію проти інсинератора як такого, а проти встановлення саме в нашому мікрорайоні, адже тут дуже великий житловий масив. І таку річ потрібно встановлювати, напевне, що все-таки там, де є більше місця незаселеного. Мало того, що у нас уже смітник є, який працюючий і з яким нічого не вдалося вирішити, так зараз наші хочуть встановити цей інсинератор вже на законних підставах.
Побоюються і мешканці, що тут спалюватимуть не лише безпечні медичні відходи. Кажуть, розбиті термометри теж можуть потрапити у піч.
Ідуть випари сильні, і всім відомо, що якщо ртуть будуть спалювати, ртуть нікуди не дівається, вона залишається там же ж. І потім з цією хмарою пилу всього, куди вона буде йти? Буде йти нам.
Місцеві кажуть, розуміють, що це необхідна річ та пропонують розмістити інсинератор на більш віддалених територіях.
Чому ви погодите все в Коломию? Є район Коломийський, є на території району цей самий запущений, де був сірчаний рудник. Він там і так природно так загаджений, що далі нема куди. Невже не може це виробництво туди перенести? Я вам скажу, чому не може. Тому що так, тут комунікації готові, а там треба ще комунікації тягнути.
Більше місяця тому у ратуші з цього приводу організували громадські слухання. Тоді це питання отримало схвальне рішення. Та мешканці мікрорайонів Канада і Леонтовича вважають це рішення суб'єктивним, адже тоді голосувала лише медична спільнота міста.
З міста було жителів всього 5 чоловік. 5.
То є достовірна інформація. А решту всі були лікарі і медсестри. І це називається, що це є громадські слухання. Це не називається громадськими слуханнями. От оце є громадські слухання.
Тому люди зібрали свої альтернативні збори, де вирішили, що категорично не підтримують такого рішення. Зібрали і підписи. Секретар міської ради Любомир Жупанський, який є депутатом від цього округу, радить людям ще й написати електронну петицію.
Я вам даю слово, що цього інсинератора тут не буде.
Місцеві кажуть, триматимуть це питання на контролі і надалі, і не дозволять можновладцям зробити усе всупереч позиції громади. Ольга Гереджук, Ігор Кофлюк, події НТК.